Флагмани волинського міні-футболу подарували вболівальникам справжнє футзальне свято, в якому були всі складові – напруга, інтрига, драма, майстерність, боротьба та несподіваний фінал. Так розпочався чемпіонат України у першій лізі, в якому виступають ковельський «Буран Негабарит» та «Шанс Авто». Волинське дербі за останні два сезони стало справжнім брендом. Протистояння цих колективів завжди збирає у ковельському спорткомплексі повні трибуни. І важко зрозуміти, за кого більше вболівають місцеві любителі футзалу, адже обидві команди захищають честь Волині у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Початок двобою був повністю за Бураном, який за п'ять хвилин спромігся довести власну перевагу до трьох м'ячів. У складі біло-червоних дублем відзначився Іван Данилюк, і ще один гол записав на власний рахунок Петро Мороз. Шансівці до перерви скоротили відставання завдяки влучним пострілам тезок Михайла Грицини та Михайла Яцини. Усі головні події другої половини зустрічі вклалися у завершальні дві хвилини матчу, а точніше хвилину тридцять сім секунд. Спочатку Андрій Ворона, здавався, вирвав перемогу для Бурану, але Володимир Бобилєв з «Шанс Авто», забивши свій другий м'яч у грі, зрівняв рахунок і відновив інтригу у дербі. А за останні шістдесят секунд Михайло Яцина перевернув все з ніг на голову. Два його влучні постріли ще двічі змусили вболівальників вибухнути оваціями і перенесли «Шанс Авто» перемогу у цьому надзвичайно драматичному протистоянні з рахунком шість чотири. Дивовижне завершення матчу вкотре підтвердило, наскільки захоплюючим і непередбачуваним може бути міні-футбол.
В арт-кафе «Стоп-кадр», що в спортивно-оздоровчому комплексі «Адреналін Сіті», відбулася урочиста церемонія жеребкування відразу чотирьох змагань – другої, першої та вищої ліг, чемпіонату міста та Кубку Луцька. З легкої руки вихованки спортивної школи «Футбол Плюс» Єлізавети Голоскокової команди були розподілені у календарних сітках ліг та отримали своїх суперників в одній шістнадцятій Кубку Луцька. Слід зазначити, що цього сезону у елітному дивізіоні міста гратиме вісім команд, а в першій та другій лігах взяли старт по дванадцять колективів. Також вперше в історії луцького міні-футболу на майданчик вийдуть і учасники змагань у третій лізі, що об'єднає близько десятьох аматорських колективів обласного центру.
Ми плануємо проведення декількох цікавих турнірів та змагань. Міжнародний турнір серед журналістів. Ми плануємо провести наш традиційний вже, вже другий розіграш корпоративної ліги Луцька, до якої запрошуємо команди підприємств, фірм. Також запланований наприкінці сезону літній кубок. Вже став традиційним цей турнір, який полюбили справжні шанувальники мініфутболу.
За підсумками сліпого жеребкування однієї шістнадцятої фіналу Дата Груп Кубку Луцька команди розподілилися на наступні пари.
Найбільш цікавим очікується протистояння двох колективів вищої ліги чемпіонату Луцька «Ісіди» та «Луцьк Тепло», а також «Кораблика» з першоліговим «Агрохелпом», у складі якого багато досвідчених гравців та ветеранів волинського футболу. Також прогнозується серйозний двобій між «Майданом» та «Колосом», які минулого року подарували справжнє свято вболівальникам під час матчу чемпіонату у першій лізі п'ять два на користь представників народного пивного клубу. Зрештою, в усіх парах на вболівальників чекає гостра та безкомпромісна боротьба, адже це кубкові баталії, в яких іноді важко визначити переможця.
Як відомо, арбітри є повноцінними учасниками дійства під назвою «Міні-футбол», а тому до сезону готуються не менш ретельно, ніж гравці. На контрольний семінар з перевірки теоретичної підготовки голова суддівського інспекторського комітету Асоціації міні-футболу футзалу Волинської області Ігор Школьний запросив практично весь футзальний бомонд інспекторів та арбітрів, яким у цьому сезоні буде довірено обслуговувати матчі чемпіонату та Кубку Волинської області всіх районних та міських змагань, що відбуваються під егідою Асоціації міні-футболу Волині та міста Луцька. Рівень знань людей у чорному перевіряв куратор А М Ф В, суддя національної категорії, президент Асоціації міні-футболу Рівненщини Юрій Веремчук, котрий другий рік поспіль допомагає волинському футзалу та його арбітрам вийти на якісно новий рівень суддівства.
Дуже приємно, що футзал е, такими темпами розвивається в Волинській області. Враховуючи те, що минулий рік прийшов під моїм контролем, можу відмітити, що те, що було на початку сезону, те, що було в кінці, було зразу видно і якість, і підвищення рівня арбітражу.
На іспитах арбітри та інспектори продемонстрували гарні знання правил гри, всіх змін та доповнень мініфутбольного кондуїту, які їм вже через день довелося демонструвати у матчах чемпіонату Луцька. Наставник суддівського легіону, арбітр з тридцятирічним досвідом Ігор Школьний, залишився задоволений рівнем знань, які продемонстрували його підопічні.
У нас на сегодняшний день есть, э, значит, э, четыре арбитра, которые рекомендованы для обслуживания матчей первой и второй лиг э, чемпионата Украины.
Самі арбітри з оптимізмом дивляться у майбутнє, розуміючи весь тягар відповідальності, що лягає на їх плечі. Проте навіть дівчата впевнені, що сезон дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років в плані арбітражу зробить ще один якісний крок вперед.
Минулого тижня я дивилася гран-при в Бразилії, де майже всі матчі обслуговували жінки. Чому б нам не взяти приклад і обслуговувати матчі тут у нас, на Волині, також жінкам?
Історія спортивного протистояння між Луцьком та Ковелем у мініфутболі лише тільки формується. У минулому сезоні лідер волинського футзалу ковельський «Шанс Авто» впевнено виграв чемпіонат області, обігравши всіх своїх суперників. Продовження цей супертрилер отримав у суботу двадцять дев'ятого жовтня, коли на майданчик Луцької арени «Спорт» вийшли ці самі суперники, але вже в рамках Дата Груп Суперкубку Волині, що офіційно дав старт футзальному сезону дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять.
Команди без розвідки розпочали гру, вже у дебюті обмінявшись гострими моментами. Чисельні вболівальники обох команд активно реагували на події у матчі, що став справжньою прикрасою спортивного вечора. Цілих двадцять дев'ять хвилин поєдинок продовжувався без забитих м'ячів, але від того напруга у грі лише зростала. Команди обережно діяли в обороні, намагаючись швидко переходити від захисту до нападу. В цих гойдалках більше поталанило господарям, які стараннями Олега Кравчука відкрили рахунок у зустрічі. Ще за кілька хвилин рахунок став два нуль на користь Вотранс Л С Т М. Свій перший з двох м'ячів провів Олександр Стадніцький, а коли Шанс Авто пішов ва-банк і випустив п'ятого польового гравця, в їх воротах м'яч побував ще двічі. Відзначився голкіпер лучан Юрій Волошин, а також той самий Стадніцький, який поставив завершальну крапку у фіналі під звуки сирени.
З рахунком чотири один перемогла команда «Вотранс Л С Т М».
Показали дуже хороший результат, навіть не результат, а ігру. Ігра була дуже качественна. Ну, самоотдача, плюс хлопці, звісно, велике їм за це спасибо. Велика самоотдача, плюс желання виграти, це, мабуть, було і рішаючим сьогодні в цій грі.
Під час церемонії нагородження президент Асоціації мініфутболу Волині Сергій Голоскоков подякував командам за красиву гру та побажав успіху в усіх змаганнях та турнірах, що стартували цієї осені. А красень кубок зайняв своє місце у багатій колекції призів спортивного музею синьо-червоних, зафіксувавши в історії волинського мініфутболу той факт, що першим володарем Дата Груп Суперкубку став луцький клуб «Вотранс Л С Т М».
Ми ставимо максимальні задачі, тобто нема такого, щоб е, на щось ми менше звертаємо увагу, чи на кубки, чи на чемпіонати області, чи міста. Е, У нас задача брати всі перемоги по максимуму, тобто все, що, е, все, в чому приймаємо участь, все вигравати.
У першій лізі чемпіонату Луцька в порівнянні з минулим сезоном команд стало менше. Після минулорічних шістнадцяти на старт вийшли дванадцять, але рівень цих колективів став значно вищим. Центральним матчем першого туру було протистояння Волинь Агротех «Наш край». Жовто-червоні кольори нашого краю цього року захищають такі відомі гравці, як Олександр Румін, Олександр Кривий, Павло Крищук, Микола Глушаков та Андрій Котлубай. У складі білосиніх Вадим Вознюк, Ігор Ніщик та Валерій Теслюк. Битва цих гігантів вийшла надзвичайно цікавою та напруженою. Два автоголи, два десятиметрових, один з яких був реалізований, та хет-трик на додачу. Автором фокусу зі шляпою став Андрій Котлубай, який на останній хвилині і вирвав перемогу для своєї команди у непоступливого суперника. Також перевагою в один м'яч завершилося протистояння Забіяка Автотурист три два та Атлетик Джерос чотири три. Але якщо в першій парі доля матчу визначалась на тридцять шостій хвилині, коли переможний м'яч забив Олександр Ткачук, то в другій три очки своєму колективу капітан Роман Юлдашев приніс на останніх секундах гри, коли реалізував пенальті.
Ще два матчі завершилися явною перевагою команд над опонентами. Агрохел без проблем здолав Боратин шість один, а Колос зіграв з Лище дев'ять три. Ківерецький колектив завдяки першому покеру чемпіонаті у виконанні Сергія Дорецького зробив собі найкращу різницю забитих та пропущених м'ячів після першого туру. А взагалі футзальний сезон стартував матчами команд другої ліги, серед яких багато новачків. Три колективи старших дивізіонів заявили у другу лігу свої дублюючі склади. Перший тур виявився цікавим на події та безкомпромісну боротьбу. Жоден з матчів не закінчився з нічийним результатом.